Мій співрозмовник сьогодні – військовий та політичний експерт, керівник Центру військово-правових досліджень Олександр Мусієнко. Олександр, мої щирі вітання вам.
Вітаю.
Олександр, давайте розпочнемо зі свіжих актуальних новин. Відомо, що Росія атакувала Одесу цієї ночі, там десять постраждалих і, на жаль, одна людина загинула. Паралельно от з'являється новина і повідомляється про те, що після, власне, так, виборів у Сполучених Штатах Америки Російська Федерація збільшила атаки дронами на Україну на сорок чотири відсотки. Зокрема, за тиждень після перемоги запустили шістсот сорок один ударний безпілотник на Україну, і в середньому це понад дев'яносто безпілотників на день. Ці речі якось якимось чином пов'язані от із можливими перемовинами з Російською Федерацією та приходом Трампа і ось цими атаками, чи ні?
А, ну, вони пов'язані, безумовно, і не пов'язані. З одного боку, зараз, ну, по-перше, треба сказати, що Росія зараз робить все для того, і Путін робить все не для того, щоб вразити Трампа. І уявіть собі тільки, країна, яка строїть многополярний мір, яка розповідає про те, що ми зараз тут побудуємо альтернативну реальність США, скеровує всю свою політику на те, щоб вразити е, лідера той же ненависної їм Америки, якщо послухати Путіна. Чому? Ну, тому що всі ось ці дії, які зараз відбуваються на фронті, відбуваються безпосередньо там в повітрі, вони ж про те, що Росія розуміє, що потенціал їхній а, для ведення війни, він є невичерпним. Він не є невичерпним. Тобто вони все ж таки, у них будуть виникати проблеми і труднощі. І тому Путін зараз пришвидшує процеси, а вочевидь очікуючи, що Трамп йому може запропонувати якісь такі умови, які будуть супервигідні для нього на цей час і дадуть можливість оголосити себе переможцем. Ну, які умови? Ми їх знаємо, ми їх читаємо в медіа, ми про них уже всі чудово поінформовані і вони обговорені. Нейтральний позаблоковий статус України, Україна не вступає в НАТО, а окуповані території залишаються під контролем Росії до того, як вони там, які вони будуть контролювати звідси, і намагання зараз відгризти якомога більше території, якомога більше української землі захопити, щоб це подати, як от дивіться, нічого собі, скільки а, захоплено. І наступний момент – це а, активізація з а, терором з повітря, щоб показати, що, мовляв, дивіться, якщо треба, я можу знищити енергетичну систему України, Україна буде в блекауті, люди будуть страждати, і, і все. І тому давайте все ж таки висувати для а, Росії вигідні умови. Позаблоковий статус України, окуповані території, лінії розмежування, Україна не вступає в НАТО, якусь там демілітаризацію і так далі, і так далі. Те, що дасть Путіну можливість оголосити себе великим там победителем. І На цьому тлі зараз спрямовані всі ось ці дії а, Росії, всі ось ці втрати, які є. До речі, от я в контексті того, що а, чому Росія не може вести війну безкінечно. Тому що, наприклад, російський уряд ухвалив, що на дві тисячі двадцять п'ятий рік виплати пораненим в так званому С В О треба зменшити. І виплати найманцям зменшувати. А це вже сигнальчики. Про що? Про те, що, ну, як би там не було, при всій браваді, при всіх внутрішніх там ресурсах, але вони не є безкінечними. І тому Путін розуміє, що в дві тисячі двадцять п'ятому році, скоріш за все, доведеться починати якийсь переговорний процес, який може тривати до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. Наголошую, це не значить, що хтось, як хтось собі уявляє, буквально там через тиждень, два-три буде припинення вогню. Ні. От він розраховує, що місяців на шість їм ще має вистачити потенціалу наступати десь. Тобто от протягом зими, можливо, там вийти на весняну кампанію і так далі. Це є розрахунки Кремля. І все це спрямовано на те, щоб, ну, от, вражати Трампа і говорити, дивіться, підтверджувати його слова, що Росію перемогти неможливо. Все це рефлексія, ось те, що робить Росія, це, зокрема, рефлексія на слова Дональда Трампа, які ним були висловлені в ході виборчої кампанії, про те, що Росія має силу, що з Росією важко воювати. Другий момент – це те, що е, Трамп говорив, що треба зупинити, що гинуть люди в Україні, зупинити цей терор, що у Путіна більше можливостей для атак з повітря і багато чого іншого. І ось це Путін веде зараз, це я називаю велика демонстрація, те, що відбувається з ударами, зокрема. Тому цей терор, він має як практичне значення, тому що це е, тиск на український народ, тому що Росія б'є по об'єктах цивільної інфраструктури в першу чергу і страждають цивільні люди. До речі, не тільки в Україні. Е, днями виступав колишній губернатор Курської області на зустрічі з жителями Глушковського району.
Угу.
І він зробив цікаве викриття. І він в присутності всіх сказав, що російська армія мародьорила на території Курської області. От, будь ласка, до речі, він підтвердив те, що говорив раніше Лапті Аладдіна, Апті Алаудінов, значить, ахматовець, який казав, що майже двісті кримінальних справ в Росії зареєстровано на території Курської області за злочини, вчинені військовослужбовцями В С Р Ф, тобто російськими військовими. Це підтверджує екс-губернатор. Правда, діючий губернатор Старовойт, він за повідомленнями цієї зустрічі розказав, що відбулася зустріч, вислухали район Глушковський, який постраждав там і так далі внаслідок атак російськими кабами. Но він не сказав про мародьорство російської армії, вичеркнули. Але люди це все почули. Причому, як кажуть, аплодували стоя. Я не знаю, чому аплодували, до речі, чи мародьорство російської армії, чи тому, що не побоявся екс-губернатор визнати цей факт.
Ну, в будь-якому випадку це прозвучало. І тому ось ці всі а, дронові атаки, ось ці всі, цей весь тиск. Розумієте, у Путіна ж не так багато козирів в рукаві, що використати для своєї сильної позиції. І з того, що ми вже не бачили. Ну, от дивіться, скажіть, будь ласка, що когось а, сильно лякають імітаційні пуски з літаків Ту дев'яносто п'ять після того, що пережив український народ а, майже за три роки повномасштабного вторгнення? Тобто, яким чином це тиск? Як можна? Тим, що от-от зараз я вдарю? Так ми постійно живемо в стані того, що Росія може підняти літаки і завдати удару. Тобто ми ж постійно в стані, доки триває війна, в такому, чи що Росія може завдати удари кабами по прифронтових територіях і так далі. Цей же стан є постійний, але Путін все рівно це використовує. І він пішов по новому колу. У дві тисячі двадцять другому році він почав дроновий терор з ракетним поєднанні проти цивільної інфраструктури, і він йде по цьому колу. І він активізував наступ на Бахмут. І він знову ж таки пішов на те, що зараз є Курахове, і він хоче, поки що він демонструє, що він має змогу активізувати ще й енергетичний терор, а подекуди вже проводить за допомогою дронів. І все, у нього інших опцій немає. Була ще одна опція – це загрози, погрози ядеркою, ядерною зброєю, але зараз реагують на Заході зовсім інакше, ніж це було у дві тисячі двадцять другому році. На це це вже не настільки сприймається загрозливо. Це помітно і в публікаціях медіа, і в висловлюванні західних політиків та експертів.
Олександр, ви згадали ось ці мітинги на території так Курської області. Так, а ось чергове відео з'явилося, де мешканці ще одного населеного пункту Ольгівка вимагають від Путіна закінчити війну і знову ж таки скаржаться на ті ж самі проблеми. Це якимось чином може створити для нього проблеми чи ні? Чи якби він мине все це і знову ж таки і продовжує цю тактику закидуватиме своє ж населення ось цими кабами, як відбувається в Суджі?
А він не змінить, тому що йому глибоко начхати на власне населення там, і він уже це показав. Я бачив численні кадри роботи звідти підрозділів Т Р О Медіа, Сил територіальної оборони, які знімають контент безпосередньо на Курщині і спілкуються з місцевими жителями. От вони їздять по селах і показують наслідки російського терору і наслідок, наслідки російських а, атак. І вони чітко, от а, будь-який населений пункт приїздять, кажуть, ракетна атака була або атака кабами. Хто атакував, з якого боку? Росія. А, і видно, що це ж каби, що це авіабомби. А, відповідно, вони підтверджують ці факти злочину російських військовослужбовців. Українські війська, до речі, дотримуються норм міжнародного гуманітарного права. Ми не Росія в тому, щоб воювати з цивільним населенням, старими літніми людьми. Ну, це, це не наш підхід. І, до речі, я вам можу сказати от цікаву новину з Курщини, про це мало говорять, але ви знаєте, що Україна а, просила і готова була організувати зелений коридор для мешканців, які залишилися на цих територіях, мирних мешканців на цих територіях Курської області, які контролюються українськими військами, Росія відмовилася. Росія відмовила власним громадянам у тому, щоб вони повернулися. Тобто Україна була готова забезпечити цей коридор, будь ласка, виїжджайте, ми не зацікавлені в тому, щоб там ці люди, ну, перебували. Для Збройних сил завжди навпаки набагато легше, коли цивільних немає. Тоді можна працювати спокійніше, розуміючи, що не наражаються на небезпеки цивільні люди із будь-яких об'єктів. Бо Росія відмовляє. І вони ж про це знають, вони про це повідомляють своїм людям. Чому взагалі виникла ситуація, що влада Курської області вимушена була з цими людьми зустрічатись? Та тому що вони ж уже почали виходити в Курську на мітинги. Невелика кількість, там понад сто людей, але почали, тому що, ну, дивіться, що відбувається. Наскільки це здатно похитнути сам кремлівський режим? Питання насправді, але те, що певні процеси відбуваються на території Курщини, де є багато незадоволених, це факт. І це добре. Це, до речі, теж наслідки Курської операції Збройних сил України. Щоб показати, от що таке, чому в плані перемоги президента України є окремий пункт про один із пунктів, який передбачає про важливість і необхідність перенесення війни на територію ворога. Ну, зрозуміло, в тому числі для того, щоб провокувати і такі процеси а, у цивільного населення. Це, мені здається, очевидні речі, і це правильні речі, так і потрібно діяти. Просто ж треба, щоб вони набули масового характеру. А вони намагаються це заглушити. І ясна річ, що жодне центральне телебачення, жоден федеральний канал не покаже зустріч губернатора, або якщо покаже зустріч губернатора Курської області з мешканцями Ольгіна чи Глушковського району, це буде подано в сюжеті так, що жителі поблагодарили губернатора и российские власти за все, что они сделали. И поблагодарили за то, что они сбросили кабы на их, значит, домовладение. И поблагодарили за то, что они уничтожают гражданское население в Курской области. А в Росії це ж все істерично просто. От я хочу нагадати просто, я добре пам'ятаю федеральні канали, як показували а, російські пропагандисти, аж піна у них з рота лилась про те, що треба коврової бомбардировки, нужны, необходимы.
Мгм.
А те, що там лишилися цивільні, ну, ну, що, ну то що зробиш? Це їхні проблеми. І вони, я ж кажу, що Росія просто відмовилась від своїх людей. Вони не дають створювати. Але знаєте, чому вони не дають ці коридори? Тому що вони готуються до того, щоб потім пропагандистськи подати цю інформацію, мовляв, дивіться, в яких умовах жило місцеве населення, як українська армія там е- е- могла там знущатись е- над російським цивільним населенням.
Ну, тобто вони ж теж розуміють, що глобально це можна буде показати. Але вже є дуже багато відеодоказів, які зняті, і це не під примусом і не під дулом автомата, де от для Т Р У Медіа підтверджують ці люди, що вони бачили ці російські злочини. І ще один момент. Я сподіваюся, що поступово західні медіа теж будуть мати доступ туди на Курщину, на, враховуючи всі моменти, звичайно, безпеки, тому що там все руйнується російськими кабами, щоб показати, що там насправді відбувається. Тому що це дуже важливий момент, і виходять е, мешканці е, на мітинг, які мають претензії не до України, до речі, а до російської влади.
Олександра, от ви, зокрема, говорите так про те, що так, це демонстрація, скажімо так, Путіна перед Трампом. Так, Лавров говорив про те, що те, що прийде до влади Трамп, ніяк не змінить позицію Російської Федерації так, до, до війни в Україні. Ось ці заяви Лаврова, вони свідчать про що, власне? Про, ну, скажімо так, підняття ставок так, перед цими можливими перемовинами з Російською, з Російською Федерацією. І якщо ми говоримо вже про Трампа, останні його заяви, він каже про те, що все це має так закінчитися. І відомо, що він призначить свого так спецпредставника по Україні. Тобто всі ці речі, вони, ну, власне, до чого ведуть? Що врешті-решт, ну, мається на увазі, що врешті-решт ми до інавгурації побачимо якісь, якісь конкретні вже кроки та конкретні пропозиції, можливо.
Ну, я так зрозумів, що Лавров недоволен. Е, і не виникає питання, він же ж каже про те, що готуються якісь пропозиції.
<laughs>
Так, а в мене виникає тоді питання, а, хто збрехав, Лавров чи Пєсков? Чи обидва? Таке може бути, звичайно. А от, значить, я, до речі, про Лаврова, зараз я відповім на ваше запитання, але не можу не сказати. В Кремлі знов підняли питання того, що Путін не може літати нікуди, тому що відмовляється заправляти його борт на території третіх країн. Він не може здійснювати далекі перельоти. Тобто вони увильнули від того, що є ордер Міжнародного кримінального суду на арешт. Ну, теж питання до Міжнародного кримінального суду. Монголія, ми це знаємо, ці всі випадки, але разом з тим. А Лавров поскаржився, що він же ж не знає, як летіти на двадцятку. Як в Бразилію полетіти, ну, собственно говоря. Тому що, коли він був минулий раз в Бразилії, він летів літаком свого колеги туди, бразильського міністра. От як-то от проблема, тобто як їм долетіти ще на переговори, де вони будуть, делегацію чим відправити. Ну от, значить, був такий колись фільм «Поліцейська академія», всі його добре знають. Так там був такий капітан Гарріс, негативний персонаж з лейтенантом Магоні. І вони летіли в Майамі на з'їзд поліцейських, той думав, що вони замовили рейс першим класом, а вони летіли з курами там, значить, в транспортному літаку. Ну от щось мені аналогії от такі. Ну це так, в порядку жарту. А загалом а, Лавров каже про те, що є якісь ініціативи, які схожі на а, Мінськ, так? Новий Мінськ, і це неприпустимо. Так а звідки йому про це відомо, якщо тоді Трамп з Путіним не говорив? Чи він говорив?
І повідомив про те, які є ініціативи. Другий момент. Це, до речі, до того, що не треба думати, що Росія одразу буде готова там. Навіть до тих варіантів, які можуть передбачати українські поступки. Вони будуть водити козу, перепрошую, що так, не так, це не так. Зрештою, я думаю, що це призведе до того, що Трампу набридне, і він скаже, дайте Україні томагавки або дайте Україні атакамси, і хай б'ють по Росії, хай змусять їх піти на якісь умови. Тому що питання ж в тому, що Росія думає, що все буде крутитися, і вони зможуть все викрутити довкола поступок України. Ну, от вони зараз це зроблять для того, щоб тільки Україна мала йти на поступки. Але я не думаю, що обов'язково це має відбутися. І не думаю, що Трамп насправді думає, що... Тобто його оточення точніше, тому що, розумієте, сама ситуація, коли призначається спецпредставник, передбачає, що це питання, яке не буде вирішуватися за двадцять чотири години. Що цей представник, як має, як мінімум, має приїхати, вочевидь, до України, десь зустрітися, мабуть, з російськими представниками. Мабуть, ну так робив Курт Волкер. Тоді не було повномасштабної війни, але тоді була війна іншого характеру, і він зустрічався з представниками Росії на території третіх країн, якщо я не помиляюсь, він не літав тоді до Москви, але, наприклад, в Сербії він зустрічався з тим же Сурковим, ну, який тоді займав посаду помічника Путіна, якраз займався питанням війни а, на Донбасі, російської агресії тодішньої. І це все процес. Це все процес, який займе час. І за цей час що буде робити Путін? Він буде намагатися зробити все, щоб переконати в тому, що тільки Україна має піти на поступки. Що нарешті може настільки а, роздратувати Трампа, <laughs> що він реально піде на більш рішучі кроки щодо підтримки України. Ну, не,
І що може реально дати томагавки, Олександр, ви сказали про те, що я...
ну, це ж є питання в плані перемоги українському, як ми вже дізналися. Це секретний додаток, але він перестав бути секретним через злив в американські медіа від американських представників, на що справедливо нарікав український президент. Що, ну, неприпустимо, якщо це секретний додаток, він секретний і не треба його. Але він став а, доступним американським медіа. Ну, відповідно, тепер про нього відомо. Так? Ну, а чому ні? Ну, тобто, о, якщо це, це ж не... Це раніше ми про це говорили і говорили про те, що це якась там, я не знаю, типу фантастика. Але якщо Україна офіційно ці, це, ці документи передає з запитами до Сполучених Штатів Америки, то це вже вважається офіційний запит. І а, американський президент а, зі своїм кабінетом, зі своєю адміністрацією цілком може це розглянути. І я не виключаю, що Україна може ті ж самі томагавки отримати. З Трампом, а, а скажіть, будь ласка, хіба хтось щось може виключати з Трампом?
Тобто в тому ж його, в тому ж його, розумієте, в тому ж його великий позитив з того, що він, а, а, скажімо так, непередбачуваний, і ця непередбачуваність може схилитися в бік України. І він скаже, там Байден робив все неправильно, Путін, подивіться, веде себе деструктивно, треба дати Україні зброю і забезпечити їм сильну позицію, про що просить офіційний Київ. А є негативний бік, тому що може бути натомість навпаки, що мені це все набридло, давайте там зменшимо підтримку і давайте вже підемо на умови Путіна, аби там тільки задекларувати, що війна зупинилась. Ну, невідомо як, на яких умовах, на який період, але... Ну, я думаю, що все ж таки е- все дійде до першого сценарію, тому що об'єктивно е- до першого пункту, що Трамп буде схилятись до того, що треба, зрештою, підтримати Україну і забезпечити сильну позицію для нас. От, власне кажучи, е- така ситуація.
Олександр, будемо на це сподіватися. Давайте поговоримо також і про, на, про наші внутрішні виклики. От Роман Костенко, народний депутат та секретар комітету з нацбезпеки та оборони, повідомив про те, що Міністерство оборони до вісімнадцятого грудня має напрацювати законопроект про демобілізацію військових. Він уточнив, що наразі невідомо, які механізми звільнення військовослужбовців зі служби запропонує Міністерство оборони, але тим не менше, от на сьогоднішній день, як ви вважаєте, чи які можуть бути це механізми, що може запропонувати Міністерство оборони нашим військовим і взагалі, в принципі, питання демобілізації у сьогоднішніх умовах, наскільки це вірогідно?
Ну, я можу сказати, що це е- складно. Е- і, е, в принципі, ну, в чому складність процесу? Давайте скажемо так, тому що це непроста ситуація.
Угу.
А перша ситуація – це в тому, що а, треба розуміти, що а, станом на сьогоднішній день а, у нас же складна ситуація на фронті, і відповідно, що враховуючи це, враховуючи цю складність ситуації а, на фронті, нам потрібні люди постійно, і мобілізація триває. І відтак ми можемо говорити про механізми пришвидшених ротацій, які і відбуваються, і будуть відбуватися. Це теж важливий аспект, який треба а, розуміти. І а, питання складнощів а, демобілізації якраз в тому, що потрібно мати значну кількість людей, які вже будуть мобілізовані, які пройдуть підготовку, створені бригади, які будуть мати озброєння, вишкіл і будуть готові замінити безпосередньо на ті підрозділи, які, які ну, фактично перебувають зараз на передовій. І тоді таким чином фактично, ну, буде можливість, скажімо, розширити категорії громадян, які можуть звільнитися з лав Збройних сил України. Перелік. Я так думаю, що пропозиції Міністерства оборони будуть довкола цього якраз і ґрунтуватись, тобто довкола того, щоб розширити перелік тих громадян, які будуть фактично мати право і претендувати на звільнення. І на питання поступової демобілізації, крок за кроком, поступової, починаючи від тих, хто з двадцять другого року, з лютого фактично вже мобілізований, і закінчуючи, ну, скажімо так, безпосередньо цими, скажімо, і закінчуючи тими, хто там пізніше пішов. Але це питання складне, воно потребує покрокової реалізації, тому що, відверто вам скажу, чи, чи готове військове керівництво ухвалити рішення і зараз демобілізувати людей, коли триває російський наступ? Ну, об'єктивно, я розумію тих, хто втомився. Я реально розумію, я бачу цих людей, я знайомий з ними, я з ними спілкуюсь. Я розумію, як важко. Але, з іншого боку, якщо ми сьогодні почнемо масову демобілізацію, це неодмінно призведе до обвалення фронту. Ну, до обвалу фронту і з відповідними наслідками. Про це скаже військове керівництво. Я розумію, що це не популярна точка зору, але вона принаймні відверта і чесна. Тому це питання, яке потребує дуже серйозного, детального, реального обговорення, власне кажучи. І після цього, звичайно, що буде відповідне рішення ухвалене, але я вам скажу відверто, я не думаю, що воно буде ухвалено про те, що масова демобілізація може відбутися прямо зараз до завершення активних бойових дій.
Олександре, нещодавно міністр оборони Рустем Умєров говорив про те, що мобілізація в наступному році продовжиться. Мається на увазі, якщо так відбудеться, що там буде так заморозка, заморозка війни, зупинка вогню, мається на увазі всі ці процеси мобілізаційні, чи вони продовжуватимуться і триватимуть в державі, знову ж таки, тоді от питання демобілізації тоді зникне чи не зникне, як ви вважаєте? Ну, тобто, якщо на це дивитися із, із, із такої точки зору також.
Ну, дивіться, Україна просто декларує, тобто міністр оборони робить те, що повинен робити, він просто говорить про наміри, про напрямки. І говорить про те, що так, нам потрібно мобілізувати людей, тому що виклики і загрози зберігаються. Це, до речі, про певні тенденції, які явно не свідчать про те, що, як написало видання The Economist, там двадцятого січня вже готується припинення вогню, правда?
Угу.
Ну, тобто воно не готується, і, відповідно, ну, внаслідок цього можна сказати, що внаслідок цього можна сказати, що а, потрібно продовжувати процеси, і мобілізація буде тривати. А тут знову ж таки все буде залежати від того, наскільки швидко, якісно ми встигнемо підготувати заміну і забезпечити механізм пришвидшених ротацій, я би так сказав. А вже потім говорити про обговорювати демобілізацію, яка в повній мірі, скоріш за все, можливо вже після війни.
А що робити із Т Ц К? От наразі також лунає дуже багато заяв про реформування, про скорочення, про перехід на автоматизацію, навіть про формування із них нових бригад. Хтось каже, що це якісь такі популістичні заяви, от, зокрема, народні депутати ті самі говорять про те, що розформувати чи скоротити наразі все це неможливо. Як ви ставитесь до таких ідей, як ви вважаєте, яким чином, ну, якби, зробити так, аби змінити ситуацію?
А, ну, я скажу так, що Т Ц К замінити на сьогоднішній день я не знаю, відверто кажучи, ким, тому що велику функцію вони виконують. Покращити їх діяльність можливо, зменшити документообіг через функції резерв плюс а, і позитивні ось ці програми, я вважаю так. От е, на цьому треба зосереджуватися і концентруватися, тому що в повній мірі передати це цивільним якимось структурам, які не комунікували ніколи а, з військовими відомствами і збройними силами, це насправді складно. І тому я не бачу на сьогоднішній день, я можу сказати, що рекрутингові центри можуть відігравати важливу роль напряму, ось це дуже важливо. І я високо ціную реформу, яка була проведена і дає можливість напряму військовим частинам а, підбирати тих, хто їм потрібен, із персоналу, із людей, із військових. І а, в обхід Т Ц К, до речі, тобто не потрібно створювати додаткові навантаження на Т Ц К. Ось тим, щоб знайти способи зняти додаткові навантаження на Т Ц К, я вважаю, треба рухатись в іншому, в іншій складовій, сказати про те, що ми забираємо Т Ц К, відкриваємо якісь прозорі офіси, ну воно звучить дуже гарно, але чи це можливо реалізувати в поточних умовах, я не впевнений.
Тобто, а передати, якщо Т Ц К передати в бригади, от і навіть така є пропозиція.
Дивіться, Т Ц К і так, тобто у нас є функції мобілізації, призову через військові частини, окремі бригади це вже можуть робити. Тобто це просто треба розширювати і поширювати, масштабувати. Так, це нормально. Я вважаю, що такий підхід теж може мати місце, але це він не передбачає все ж таки повного скасування взагалі Т Ц К за умов мобілізації.
Мгм. Олександре, щиро дякую вам за детальний аналіз подій, дякую за всі ваші думки і за те, що ви завжди знаходите та приділяєте свій час нашим глядачам. Це надзвичайно для нас важливо, безмежно вам за це подяка.